Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин в студії Христина Парубій. Вночі російські шахеди атакували Чернігів, поцілили у двох районах міста, повідомив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Один безпілотник влучив у багатоповерхівку. Внаслідок удару там виникла пожежа. Рятувальники локалізували полум'я та евакуювали із заблокованої квартири літню жінку. Інший безпілотник пошкодив два приватні будинки. На місцях ударів працюють рятувальники. Інформацію про постраждалих уточнюють. У Харкові тридцятидев'ятирічний чоловік застряг у трубі на покинутій насосній станції. Чоловік заліз в отвір діаметром чотириста міліметрів, однак вибратися самостійно не зміг, повідомили в Де Ес Ен Ес. Рятувальна операція тривала п'ять годин. Зрештою, надзвичайникам вдалося дістати постраждалого. Його ушпиталили з переохолодженням та незначними пораненнями. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ес ес о. Наші воїни воюють на східному напрямку і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Сили оборони знищили очі російської Пе Пе О – радіолокаційний комплекс «Утьос». Про це повідомили у силах спеціальних операцій. Цей комплекс відстежував українські літаки, ракети та безпілотники в онлайн-режимі в радіусі триста шістдесят кілометрів. Після розпізнавання цілі він відправляв дані російські Пе Пе О по об'єкт, про об'єкти на висотах до двадцяти кілометрів. Успішну операцію провели воїни тактичної групи «Медоїд» підрозділу «Баліста». Відтак ефективність ворожої Пе Пе О знизилася і окупанти суттєво послабили контроль над небом. Австралія готова брати участь у миротворчій місії в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Він зазначив, що лідери домовилися продовжувати роботу над реалізацією конкретних дій для підтримки України як зараз, так і в майбутньому. Також підкреслив, що Австралія і надалі буде допомагати Україні.
Майже весь персонал «Голосу Америки» відсторонений. Про це повідомляє директор мовника Майкл Абрамовіц та керівник української служби Руслан Петричка. Абрамовіц пише, що «Голос Америки» є безцінним надбанням для США і відіграє найважливішу роль у боротьбі за свободу та демократію. Також медіа щорічно охоплює понад триста шістдесят мільйонів осіб із сорок вісім мов. Нагадаю, чотирнадцятого березня президент США Дональд Трамп підписав указ про скорочення семи федеральних агентств США. Серед них агентство глобальних медіа, яке керує Радіо Свобода і Голос Америки. Щонайменше тридцять чотири людини загинули, ще десятки постраждали внаслідок сильних штормів на півдні та середньому заході США, повідомляє ен бі сі News. Без світла залишились понад сто вісімдесят п'ять тисяч споживачів. Губернатори кількох штатів попереджають про можливість нових торнадо. Через природній катаклізм в небезпеці сто тридцять вісім мільйонів жителів Сполучених Штатів Америки. У Сербії десятки тисяч людей зібралися на протести. Студенти вимагають притягнути до відповідальності уряд президента країни за трагічний інцидент на залізничній станції. Нагадаю, у листопаді минулого року в місті Новий Сад загинули п'ятнадцятеро людей. Мітинги у Белграді стали найбільшим викликом тринадцятирічному правлінню президента Олександра Вучича. На тлі протестів президент Сербії заявив про готовність провести дострокові вибори у найближчі три-чотири місяці, якщо цього вимагатиме опозиція. Водночас у Будапешті понад п'ятдесят тисяч угорців також вийшли на акції протесту. Люди невдоволені політикою прем'єра Віктора Орбана і виступили на підтримку опозиційної партії Тиса. Щоб вислухати протестувальників, опозиція пообіцяла провести опитування з дванадцяти ключових економічних і політичних питань. Нагадаю, наступного року в Угорщині заплановані загальні вибори. Російський газовий монополіст і спонсор війни компанія «Газпром» днями спантеличила жителів Закарпаття. На залізничній станції Мукачево місцеві побачили великий товарний склад з вагонами-цистернами, що містили логотипи «Газпрому». Невже санкції не діють і країна-терорист досі вільно транспортує пальне територією України за кордон? Дивіться далі у сюжеті.
Місто Мукачево на Закарпатті – важливий транспортний вузол з міжнародним залізничним сполученням зі Словаччиною, Угорщиною та Румунією. До будь-якого з цих кордонів кілька десятків кілометрів. Яким же було здивування місцевих, коли на одній з колій залізничного вокзалу вони побачили вагони-цистерни з маркуванням російської енергетичної компанії «Газпром», транзит продукції якої Україна припинила і чиє майно було арештоване ще на початку повномасштабної війни.
До нашого телеканалу звернувся свідок події, військовослужбовець Володимир, який попросив журналістів втрутитися і з'ясувати, що і куди везе територію України «Газпром» у цистернах російської залізниці.
Стоїть на колії состав, який складається з цистерн з скрапленим газом. Я звернув увагу, що состав складається з вагонів російської залізниці, білоруської залізниці, а також було написане компанії власники «Газпром», «Сібур». Я спілкувався з місцевими мешканцями, мені казали, що нібито то везеться пропан з Угорщини в Україну на газові заправки. Я, як свідомий громадянин, сповістив поліцію, ес бе у. Оскільки я не отримав відповіді, то я звернувся до журналістів каналу «Еспресо». Я чітко знаю, що не можна вагонами, які є ер же де, вести в Україну.
Ми написали запити до Укрзалізниці та Державної митної служби України. З відповіді з'ясували, що вагони цистерни «Газпрому» перебувають на території України легально. Це майно було арештоване ще на початку повномасштабної війни та передане в управління АРМА.
Ввезення на митну територію України вказаних вагонів здійснювалось лютому дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, у подальшому зазначені транспортні засоби митний кордон України не перетинали. Арештовані залізничні вагони передані Національному агентству України з розшуку та менеджменту активів. До завершення заходів організації управління майном АРМА передає вказані арештовані вагони на відповідальне зберігання акціонерному товариству «Укрзалізниця» з правом комерційного використання та правом розпорядження коштами, отриманими від комерційного використання таких вагонів на будь-які потреби.
Після того, як небайдужий глядач поділився з нашим каналом інформацією про товарний склад з російським маркуванням, йому пригрозили проблемами на роботі. Водночас працівники залізниці в Мукачеві почали негайно перефарбовувати вагони з ворожими логотипами. Цистерни досі перебувають на цій станції, проте маркування спонсора війни «Газпрому» на них уже немає.
Більше інформації знайдете на нашому ютуб-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте. Для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. На цьому я завершую випуск. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».